Привіт, друзі! Мене звати Соня і я менеджерка шоуруму LOVESPACE. Сьогодні я розповім вам все про анальний секс. Для багатьох людей тема анального сексу досі є табуйованою, ми про це не говоримо. Саме через це багатьох сама ідея збуджує, оскільки анальний секс є забороненим і брудним. Проте також через це навколо нього є багато міфів, страшних історій і упереджень. І я сподіваюся, сьогоднішнє відео допоможе вам розібратися, які з них правдиві, а які ні, як мати анальний секс, як до нього готуватися і як зробити його максимально комфортним для всіх учасників. Поїхали! Перше питання, на яке хочеться відповісти, чи можливо приймаючій стороні отримувати задоволення від анального сексу? Багато хто вважає, що ні, але насправді можна. І для цього є дуже просте фізіологічне пояснення. Анальний отвір має безліч нервових закінчень і є напрочуд чутливою ерогенною зоною. До того ж, він іннервується, тобто під'єднується до того самого нерву, статевого нерву, який під'єднаний до наших статевих органів, як чоловічих, так і жіночих. Тепер хвилинка базової анатомії. Наш анус – це вихідний отвір нашого травного тракту. Він має довжину приблизно 2,5-4 см і насправді складається з двох сфінктерів – зовнішнього та внутрішнього. Зовнішній сфінктер – це, власне, те, що для нас виглядає як анальний отвір. Він вкритий шкірою і контролюємо ми його свідомо. Тобто так само, як, наприклад, наші губи, ми можемо його стискати або розкривати за бажанням. Внутрішній сфінктер, який знаходиться прямо ось всередині під зовнішнім, контролюється автономною нервовою системою, так само, як ваше серцебиття чи дихання. Хочу дати дві поради щодо моральної підготовки до анального сексу. Найважливішою частиною будь-якого класного сексу є чудова комунікація. Коли справа доходить до анальних ігор, варто приділити їй всі 120% уваги. Обидва партнери мають розуміти, що буде відбуватися, мають точно обговорити, як буде відбуватися цей процес, довіряти одне одному і знаходитися в 100% контакті. А також вони мають розуміти, що в будь-який момент, якщо щось піде не так, щось комусь із сторін не сподобається, можна зупинитися і в цьому немає жодної трагедії. Саме тому другою порадою є не фокусуватися на перформансі. Що це значить? Не ставте собі цілей. Сьогодні ми всі маємо кінчити від анального сексу, сьогодні маємо здійснити пенетрацію. Ні, анальний секс, як і будь-який інший секс, до речі, це процес. І сфокусуйтесь саме на ньому, отримуйте від нього задоволення. Врешті-решт, це саме те, заради чого ви хочете ним зайнятися, правда ж?
Оскільки ми говоримо про анальний секс, ми маємо поговорити про фекалії. А дуже часто люди переймаються про те, що анальний секс є брудним і як до нього правильно підготуватися, щоб не сталося ніяких випадків. І насправді хочеться сказати, що якщо ви харчуєтеся нормально, п'єте достатньо води, а це дуже важливо, ніякої особливої підготовки вам не потрібно. Достатньо випорожнитися за 2-5 годин до пенетрації, і все має бути окей. Якщо ж ви все ж таки переймаєтеся і хотіли більш глибокого очищення, є варіант зробити клізму або анальний душ. Варто пам'ятати про те, що у нашому кишківнику знаходяться позитивні бактерії, і коли ми робимо клізму, ми разом з неприємними штуками вимиваємо їх теж, і це погіршує наш імунітет. Тому робити клізми занадто часто не рекомендується. Якщо ж ви все ж таки вирішили зробити клізму, є декілька нюансів, на які варто звернути увагу. Ви, звісно, можете використати аптечний анальний душ, проте існують спеціалізовані брендовані, якими трохи зручніше користуватись. В них зазвичай розбирається тіло на грушу, яку легко наповнювати водою та очищувати, та носик. Кінчик клізми має бути закругленим для більш комфортного введення. Обов'язково змастити клізму лубрикантом, знову ж таки, для того, щоб не подразнити нічого. В клізму заливаємо теплу, чисту кип'ячену воду, а температуру тестуємо на руці. Це важливо, тому що якщо вода буде занадто холодною, ваш кишківник спазмується, якщо буде занадто гарячою, він може подразнитися. Тобто схема така: чиста клізма, чиста вода теплої температури, лубрикант на анальному отворі і на носику клізми. Вводимо воду повільно, у зручній для вас позі і тримаємо 15-20 секунд. Вам може знадобитися кілька таких раундів, і залежатиме це від того, наскільки ви прискіпуєтеся. Можна чекати доти, доки вода не стане прозорою. Але загалом буквально 2-3 має вистачити. Клізму потрібно робити як мінімум за одну, а краще за 2 години до анальної пенетрації, оскільки наш кишківник дуже заплутаний і вода може ненароком зайти занадто далеко, залишитись десь в загині і вийти через певний час. Ми не хочемо, щоб це сталося під час пенетрації, тому, хоча нічого страшного в цьому немає, проте краще дати собі ось ці 2 години люфту, так би мовити. Нереально важливою частиною також є гігієна другої сторони. Якщо ви плануєте пенетрацію іграшками, необхідно, щоб вони були суперчисті. Якщо це, власне, анальне проникнення за допомогою пенісу, необхідно використовувати презерватив, і про це ще раз обов'язково поговоримо трохи пізніше. Якщо ж ви плануєте мануальну стимуляцію, обов'язково помийте руки, да. Підріжте нігті і підпиляйте їх, щоб не було гострих країв. Дуже багато хто обирає використовувати одноразові латексні або нітрилові рукавички. І якщо вам зараз здається це ансексі, просто подумайте, як класно буде пограти в лікаря або, наприклад, прив'язати рукавички до приємного досвіду анальної стимуляції, щоб ваш партнер або партнерка кожного разу, коли бачать рукавички, думали: а, зараз щось цікаве станеться. Підстеліть рушник. Так, після всіх цих етапів підготовки та очищення все має бути окей, але ніхто не застрахований від ексидентів, і рушник просто зніме останні хвилювання з цього приводу. До того ж, якщо ви раз за разом спускаєтеся в кролячу нору, рано чи пізно ви все ж таки зустрінетесь з кроликом. Ніколи не варто займатися double-dipping ом. Це коли ви використовуєте для стимуляції вагіни і анусу один і той самий палець, пеніс, язик, неважливо. Це пряма дорога до вагінальних інфекцій, і це нікому з нас не потрібно. Просто помийте whatever, чим ви робите стимуляцію, і продовжуйте собі далі. Ще однією темою для дискусії є питання, чи варто видаляти чи залишати волосся там, у зоні впливу. Як і будь-який момент естетики, це залежить суто від вас. Подумайте про те, що подобається саме персонально вам, якщо це ваша дупа і ваше волосся, ваш вибір, залишати його чи ні. Мінусом видалення волосся є те, що після гоління або епіляції, депіляції шкіра залишається пошкодженою і у мікро-мікротравмах, що підвищує ваш ризик підхопити інфекцію або захворювання під час анального сексу. Якщо ж ми обираємо залишати волосся, загалом екскременти і шматочки туалетного паперу до нього можуть чіплятися. Тому в такому разі просто ретельніше очищуйте зону ззовні. Ось і все. Тема анального сексу є дуже великою і інформації багато, саме тому ми розділили її на два ролики. Можна вважати цей момент завершенням першої частини, в якій ми поговорили про теоретичні моменти, про анатомію, про підготовку до анального сексу, моральну та фізичну. А у другому ролику очікуйте інформації про безпосередню стимуляцію, про пенетрацію, про те, як розпочати. І для того, щоб не пропустити цей ролик, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, залишайте коментарі, лайки і залишайтесь в LOVESPACE.